Відбулося, ну, абсолютно дурниця. Значить, е, е, вони е, сказали, що акт як такий не можна реєструвати. Треба оформити постанову. Оформили постановою, здали на реєстрацію. Рибак заборонив реєструвати. Пішли до рибака, він відморожується, не реєструю, нічого не... Ну і ще на вічі було вирішено, що всі про це знали, що буде мітинг під Верховною Радою. Ну, скажіть, скільки було мітингів під Верховною Радою? Ну, колись в дев'яносто першому, я пам'ятаю, і бензовози підвозили, якщо ви пам'ятаєте, і так далі. Але ж нічого не сталося. Ну, покричали би, ганьба. Для чого було спровоцирувати оці братоубійственну війну? Ну, ну, абсолютно.
Там кажуть, гранати якісь інші стріляють, дуже розрив великий йде.
Ну, вони кидаються, ми, вони ж набрали вже цих російських, вони змінили постанову, взяли ті, що приміняють антитерористичний центр. Е, ну, ви чуєте, який звук, як Сталінград. Значить, і не можеш попасти, зараз йдемо, треба обійти, тому що ну, ну, не підемо же ми в... Е, провоцирувати, ніхто нас не троне ні з тої, ні з другої сторони, але, ну, як кажуть, ми зібралися там, комісію мали зібрати сьогодні, але не можеш попасти, тобто там вихід є, а там далі, то зараз підемо, обійдемо квартал і вернемося.
А що з цим законом про амністію тепер? Все вже виходить? Знову?
Ні, <laughs> закон про амністію вступив в силу. І він, закон, ви знаєте, по Конституції зворотньої сили немає. Значить, він буде виконуватись, і майже там вже нікого у слідчих ізоляторах не залишилося. Основне, там є місяць, що прокуратура і суди позакривали ті справи, що в судах, а ті, ще, що в, прокурат... в міліції і прокуратурі, прокурор має прикласти акт амністії, витяг з сайту Генеральної прокуратури про те, що закон вступив в силу, тобто пан Пшонка підписав, і, собственно говоря, ну, <laughs> ну але зараз треба буде третій приймати закон про амністію, тому що сьогодні це ж теж будуть полонені кучу, зараз будуть любих, хто йде на вулиці, нахватають, нахватають полонених, і знову почнуться торги і тому подібне. Ну це, це буде, мені кажеться, вічно. Я от дивився Інтернет Кваснєвський сказав, що взагалі розумний і, як будемо казати, символ нації Польщі, що Україна розпадається. Влада не може контролювати ситуацію із-за своєї упрямості, якоїсь тупості, бездарності. Я навіть не можу зрозуміти. Ну, зареєструйте цю постанову. Явно немає у нас голосів. Вони бояться, що на ізміні будуть е- з партії регіонів. Тобто у них є такі дані, що велика, невелика частина партії регіонів може додати голосів і буде двісті двадцять шість. Явно ніхто не хоче до Конституції дві тисячі четвертого року. Ну, але жити без Конституції як? Немає сьогодні юридично. То, що Лукаш виставила на сайт чи ще до неї міністр юстиції, це не є Конституція. Конституція має бути проголосована. Ми стару відмінили, нову не зробили. Ну, як це? Ну, ну що це? Афроукраїнці ми на сьогоднішній день, більше я нічого не можу сказати. Не маємо навіть власної Конституції.